Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику я тобі розкажу про проект Berachain та як пройти цей тестнет та отримати дроп токенів, якщо він буде від цього проекту. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Berachain – це блокчейн першого рівня, який розробляється на космосі. Тобто, якщо проект а, першого рівня, він в майнет, тобто в основну мережу без токена вийти не може. Ну і звісно, проявляючи активність в цьому проекті, в подальшому проект може нас винагородити своїми токенами, коли проект буде виходити в майнет і якщо буде дроп токенів. Цей тестнет вкладень не потребує. Всі дії ми робимо з безплатними токенами. Проект зібрав сорок два мільйона доларів. З крупних фондів тут всього лише Polychain Capital. Але якщо проект захоче відкрити ще один, припустимо, інвестиційний раунд, то може бути таке, що ще крупні тір один фонди сюди доінвестують. По Твіттері в Berachain все добре, на них підписані жирні проекти та відомі інфлюенсери, тобто зацікавленість в цьому проекті точно є. Тому наше діло повзаємодіяти з цим тестнетом та очікувати на винагороду. Переходимо на екран та я покажу, які дії потрібно зробити, щоб претендувати на airdrop токенів, якщо він буде. Під цим відеороликом буде посилання на цей пост. Переходимо на цей пост, в цьому пості будуть всі посилання, які вам потрібно. Спочатку, що нам потрібно зробити, це додати мережу Berachain. Цю мережу я закину в коменти. Вона в мене зараз є тут, але вона буде в коментах під цим постом. Переходимо в свій браузер, відкриваємо наш MetaMask, далі тут є ефір, нажимаємо сюди і тут є «Добавити мережу». Нажимаємо, нажимаємо сюди, вертаємося до нашого поста, тут є Network, ім'я, тобто мережі, ми це копіюємо і вставляємо. Тобто все вставляємо по порядку. Після того, як ми всі поля заповнили, нажимаємо «Зберегти» і бачимо, що моя мережа додавалася. Як бачимо, у мене вже токени є Біра, але у вас не буде, тому що я сьогодні взяв, кран не працює кожного дня, тому не знав, чи зможу взяти токени, чи не зможу взяти токени, тому взяв наперед. Це тестнет і, відповідно, він є максимально лагучий. Переходимо далі, беремо тестові токени тут.
Тут є поле Wallet Address, ми заходимо в наш MetaMask, копіюємо нашу адресу, ми можемо бути як і на ефірі, так само ж і в іншій мережі. Адреса всюди одинакова. Нажимаємо і сюди нажимаємо, тобто, що ми не робот, і нажимаємо запросити токен. Як ми бачимо, що раз в вісім годин ми можемо запрошувати токени. Я вже запросив, тому мені зараз а, цей екран токенів не дав, але у мене вони вже є. Тому запрошуємо і приступаємо до наступних дій, а саме свап та ліквідність тут. Спочатку підключаємо наш гаманець, нажимаємо Connect, MetaMask і підписуємо всі дії. Далі і під'єднатися. Далі тут ми вибираємо токен Bera. І знизу ми будемо свапати V Bera, S T G, U S D C, Honey, обернутий біткоін і в обернутий ефір. Тобто свапаємо на всі токени, тому що всі токени нам сьогодні будуть потрібні. Тут вибираємо Bera, нажимаємо сюди, і тут знизу ми вибираємо, припустимо, обернутий Bera. Теж сюди свапаємо. Невеликі частинки, щоб нам стало всюди і, відповідно, щоб в цих Bera наші також були токени. Це може все діло глючити. Якщо глючить, просто оновлюємо сторінку і все у вас повинно підтягуватися. Вибираємо Bera, нажимаємо обернутий berachain, знову вставляємо суму. Як ми можемо замітити, вже помилки немає і я спокійно можу свапнути свої токени Bera в обернутий Bera. Metamask ми цю всю двіжуху підтверджуємо та очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Все, як ми можемо замітити, наша транзакція успішно пройшла та будемо свапати до іншої монети. Як ми можемо замітити, V Bera вже підтягнулася, далі я буду свапати до V S T G U S D C. Ось ця сума, яка зараз у мене є, нуль крапка двадцять одиничка, вона буде цілком хватати, щоб ми свапнули і в Money, і в обернутий біткоін, та в обернутий ефір. Тобто такою сумою свапаємо всюди, і в U S D C, і в біткоін, та в ефір. Нажимаємо знову свап та в нашому MetaMask підтверджуємо транзакцію. Нажимаємо підтвердити і очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Як ми можемо замітити, вибила помилка, це є нормально, це є тестнет. У вас таких помилок може бути дуже багато. Просто набираємося терпіння та знову вводимо суму, яку нам потрібно свапнути, та свапаємо її ще раз. Як ми можемо замітити, з другого разу моя транзакція пройшла, але ця транзакція йшла більше однієї хвилини. Нічого страшного, це є все нормально. Як я вже говорив, це є тестова мережа, і транзакції можуть йти навіть довше. Далі повторюємо всі ті самі дії з монетою Honey, обернутим біткоїном та обернутим ефіром.
Пройшло, напевне, більше десяти хвилин, але мені вдалося посвапати всі монети. Після того, як ми зробили всі транзакції, переходимо до пулу ліквідності та будемо додавати ліквідність. Зверху зліва є пул, нажимаємо сюди, далі опускаємося донизу і вибираємо пул, який нам подобається. Нажимаємо на плюсик, вводимо суму. Після того, як вписали зверху і знизу суму, нажимаємо сюди. Далі даємо Approve як і тут, як і тут. Нажимаємо спочатку сюди. В MetaMask ми транзакцію підписуємо, тут ми нічого не міняємо, нажимаємо далі і нажимаємо Approve. Та очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Транзакція також може бути відхилена, нічого страшного, просто повторюємо знов ту саму дію доти, доки наша транзакція не пройде. Все бачимо, що моя транзакція пройшла, далі даю Approve на іншу вкладку. В MetaMask я нічого не міняю і нажимаю далі, і нажимаю Approve. Бачимо, що моя транзакція не пройшла, нажимаємо знову сюди та повторюємо нашу дію доти, доки наша транзакція пройде. Все бачимо, що наша транзакція пройшла, нажимаємо сюди і додаємо тепер ліквідність в наш пул. Нажимаємо в MetaMask підтвердити. Очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Все бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Тут є мій пул. Через декілька хвилин а, ці токени, які ви додавали в пул ліквідність, вони будуть тут відображатися. Як його знайти? Тут є весь пул ліквідності, тут є мій пул ліквідності. Тут через декілька хвилин він буде відображатися. По суті, на цьому дексі більше немає активностей, тому через тиждень, через два, через три тижні часу також заходимо на цей декс та будемо додавати в пул ліквідність вже іншу монету. Припустимо, ми додавали біткоін, а тепер ми будемо додавати U S D C до цього токену. Також не забувайте заходити на цей декс раз в два, раз в три, раз в чотири тижні та робити хоч декілька транзакцій. Переходимо до наступних дій, а саме додаємо ліквідність тут. Спочатку підключаємо наш гаманець, якщо наш гаманець автоматично не підключиться, тут ми нічого не міняємо, вписуємо суму, знизу токени вже автоматично підтягуються, та також даємо Approve як і сюди, так і сюди. В MetaMask ми нічого не міняємо, нажимаємо далі та нажимаємо Approve. Очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Все бачимо, що моя транзакція успішно пройшла, даємо Approve на іншу вкладку. Після того, як наша транзакція успішно пройшла, нажимаємо Mint.
Коли ми будемо нажимати на цю вкладку Mint, також може вибивати помилка. Нічого страшного, скасовуємо та нажимаємо ще раз, добиваємося до того, щоб дало нам підтвердження в нашому MetaMask. Підтверджуємо та очікуємо на підтвердження нашої транзакції. Все бачимо, що моя транзакція успішно пройшла. Переходимо до наступних дій, а саме додаємо ліквідність. Дія п'ять. Опускаємося донизу, і нам потрібно буде повзаємодіяти зі всім. З Honey Supply, з обернути біткоїном, задепозитити сюди біткоін, задепозитити обернутий ефір та нажати Borrow також в Honey. Нажимаємо спочатку Supply, також сюди вводимо мінімальну кількість і нажимаємо Approve і ще раз Approve. Це все в MetaMask підтверджуємо. Все, як ми бачимо, наша транзакція успішно пройшла. Щоб не затягувати цей відеоролик, я вже не буду показувати, як депозитити біткоін, обернутий та ефір. По суті, ми робимо всі ті самі дії, що ми робили з монетою Honey. Так само ж і тут Borrow, тобто ми даємо проектове взайм. Якщо у вас ці токени не відображають, просто почекайте або оновіть сторінку, і ці токени у вас повинні підтягнутися. Переходимо до наступного завдання, а саме депозитимо Honey тут. Опускаємося донизу, тут нажимаємо максимум і даємо Approve як і в першій вкладці, так і в другій вкладці. Всі транзакції підписуємо в нашому MetaMask. Після того, як апрувнули дві вкладки, нажимаємо депозит. Та цю транзакцію підтверджуємо в нашому MetaMask. Якщо вибиває помилка, нічого страшного, знову нажимаємо депозит та підтверджуємо нашу транзакцію. Все, моя транзакція успішно пройшла. Нажимаємо Withdraw, нажимаємо максимум і можемо замітити, що ми успішно свої токени задепозитили. Не рекомендую пропускати якісь дії. Час від часу заходіть та прогрівайте свій гаманець, тобто тримайте його активним. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!